Слава нації, вітаю на каналі Андрія Сашко. Добрий. Одне із вражень, яке я собі забрав, так, з бандерівських читань, це враження от слухача і, ну, можна так сказати, якщо не особистого знайомства, то принаймні близького знайомства наживо, прослуховування пана Євгена Карася. Насправді я про нього знаю вкрай мало, окрім того, що це майор, очільник одного з підрозділів у силах безпілотних систем, і що десь там якісь московити були дуже там незадоволені, коли він там їздив до Європи і щось там розганяли, що він там неонацист і всяке таке. Ну, коли московити всяке таке розганяють, то я це сприймаю як комплімент людині взагалі і українцю зокрема. От, е, також я знав, що він у переддень мав слово на е, так званій конференції правих, куди мене не пустили, бо я відмовився здавати магазин піштоля. Так? І, ну, так мені цікаво, я ж кажу, на конференцію правих я не потрапив, де він мав слово. Натомість е, слухав його, він був, ну, одним із головних гостей, в центрі там сидів на одній із панелей на бандерівських читань. Я особисто скажу, що я зо півроку тому відписався від нього в Ютубі, тому що, ну, скажімо так, формат його подачі, ведення соцмереж мені особисто не імпонує. Ну, особисто мені не до душі, не подобається, я відписався. І я був, скажімо так, приємно певною мірою вражений, так, тобто з такого певного упередженого ставлення з переглядів його відео, я склав собі заочну якусь одну подобу картинки, а наживо побачив, ну, справді більш серйозну, послідовну, так, ну, принаймні він справив на мене враження більш серйозної, змістовної, послідовної людини і радше сподобався. Тобто наживо справив на мене більш, значно більш позитивне враження, аніж онлайн. Аніж онлайн. Я, ну, не підходив там з ним, не вітався, там, руку не тиснув особисто, бо я, чесно кажучи, не уявляю реально, які у нас можуть бути спільні якісь вектори і напрямки руху, принаймні на сьогодні. Е, можливо, це мінус мені, можливо, я, можливо, такі вікна якісь спільнодії є, а я їх ігнорую з якихось, ну, недоглядів власних. Я не знаю. Час покаже. Я переконаний, життя показує, що коли настає повнота часу спільно діяти з будь-ким, то я це роблю. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.